В злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ти ж на моїм серцю.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Твоє Отця і Сина і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Боже, дух і всього тілесного ти смертю, смерть подолав і силу диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам Господи, упокой душу новопреставленого, невинно убитого воїна Миколи, і осели його в місці світлім, місці квітучим, місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого, новопреставленого невинно убитого воїна, Миколи Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки, а віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Христос, що живий мертвим володі, істину Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих душу новопреставленого невинно убитого воїна Миколи оселить в місті квітучим, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас грішних помилує, бо він добрий і чоловіколюбець.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому воїну Миколі, і сотвори йому вічную пам'ять. Блаженствуй, Господи,
Слово має наш міський голова Юрій Петрович.
Всечесні отці, дорога родина, шановна громада. Цей ворог, ця орда, ви всі бачите, воюють не тільки зі своїми сусідами. Вони не можуть мирно жити ні з ким. Десять років вони нищили Сірію. І зараз з ганьбою забираються з Сирії, виводять свої війська.
Тому що правда перемагає. Люди живуть на своїй Богом даній землі і мають жити мирно. В серпні двадцять другого року перебував в Покровську, Кураховому. Покровськ прифронтове місто, але воно було ціле. Жили люди, мирно жили, виховували дітей. І наш герой Микола віддав своє життя якраз під Покровськом, який так само ця орда хоче зрівняти з землею, хоче принести руїну. Але руїну вони хочуть принести не тільки на землю, вони хочуть принести руїну в душі, в людську свідомість. Але перемога буде за нами. Тому що на нашому боці правда. Це наша земля. Тому що коли звучить державний гімн, я не втомлююсь це повторювати, священники знімають головні убори. Так, Слово Боже на першому місці, але це повага, повага і до державних сил. У нас на першому місці Слово Боже, потім державний гімн. І перемога буде за нами. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від всієї нашої громади. Не такого ви короваю чекали. Микола після строкової служби підписав контракт, воював, захищав, на жаль, загинув, віддав своє життя за нашу свободу. Шановна громада, я вдячний за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти, провести в останню дорогу героя,
Будемо тут, ми не будемо толкати, почекай.
показуючи цей приклад любові до своєї землі, до своєї країни, поваги до загиблих героїв.
Де ми можемо попрощатися із нашим воїном, захисником Миколою.
Все, йде.
Тож підходимо і будемо прощатися, віддаючи йому свою шану і любов.
Зараз дивися, зараз все, дядя підійде. Зараз. Чш, дивись. О, іде дядя. Бачиш? Зараз іду дяді. <coughs> Бачиш, іду дяді. Зараз.
М.
Там разом з прапором буквально вийдете, станете, і потім ми перегружаємося в автобус.